Так, ну і по монтажу, бачите, тут в мене малесенький гачок і ось такий маготик. Маготи — це ось такі приманочки, ось вони. Я навіть для мормишки і такого мікро-мікро-мікро джигу нічого іншого не використовую, тому що, бачите, вони такі довгі з тілом. І можна, дивіться, я вже показував, але ще раз покажу, можна отак от ногтем обірвати, у вас вийде або ось така трошки танта з таким тонесеньким тілом. І бачите, з таким кінчиком, який дуже-дуже класно. Бачите, як він грає. Або такий от опарик получиться. Така дуже універсальна приманочка, або чіпляєте її повністю, якщо це потребує ситуація. Так, ну що, дощик стих, як то кажуть, ні пуха. <laughs> Коли погода не гарна для рибалки, риболова, то тоді вона повинна бути гарна для рибки. О, друзі, це у нас щось добре. Схоже на окуня, але такого, знаєте, о, слухайте, як він б'є. Окунь, але більш такий крупніший. Тому що дригає мордою, хоча я не можу його здвинути. Ну, як двигає, але дуже він давить. Що це за рибина у нас? Хо-хо-хо-хо. Що? О, друзі, карась! Блін, ну ми знайшли його, друзі, дивіться. Дивіться, який кабан! Ай, красавчик! Клас, ми нарешті його зловили. Друзі, ну дивіться. Ось нарешті, гляньте. Гляньте, який карась, це такий грам 700, мабуть. Дивіться, або 800. Дивіться, який кабанюка. Ну, друже, дякую тобі. Впаяв він, бачите, на цей магот. Ось він в пащі у нас. Ну все, блін, ми це зробили. Друзі, єсть, ми це зробили. Слухайте, мене емоції настільки перехоплюють, що просто радію, наче я не знаю, що я спіймав. Ну, на спінінга такого карася впаяти — це дуже-дуже круто. Так, ось ця приманочка спрацювала.